Стоп, стоп! Ні. Ви розумієте, зоряне небо і ваше життя згасне лише тоді, коли остання зірка на небі згасне. Остання, розумієш? Ага. Поїхали! Далі, далі, далі. Аса. Լավ եմ, լավ եմ, կամաց, կամաց, я. <laughs> Да, да. Що кажеш? Та, блокбастер, да. Ага. Угу, да. Ага. Ну, добре. Так, да, давай. Да. Давай, давай. Роби, роби.